Мадіна Бова, начальник районного відділу освіти Херсонської області, Скадовський район, селище Преображенка.
Херсонщина моя, сьогодні не з тобою. Пробач, що довелось піти. Я свічку ставлю щоночі, щоб янголи хоронили з небеси. І скоро синьо-жовті замайорять прапори. І степ зелений заквітчає у моїй душі.
Єлизавета Конопацька, студентка, місто Нова Каховка.
Не сумуй, Нова Каховка, я з тобою, хоч між нами кілометри та життя. Хай тебе Всевишній ніжною рукою захистить від люті, як своє дитя. Скоро син небес заграє в жовтім житі, ми з тобою там щасливо будем жити.
Лілія Бойко, організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, місто Харцизьк.
Я з тобою, мій Харцизьку, не гнівися, що життя дорогу повернула вбік. Ти мені щоночі в снах яскравих снишся, я з тобою разом по життю навік. Скоро ніч мине, і росяний світанок в жовте-синє розфарбує кожен ганок.
Хай розкидала війна нас по країнах, та нікому не здолати вільних душ. Стоїмо ми перед Богом на коліна, синьо-жовтий стяг тримаючи чимдуж. Переможемо, здолаємо негоду, жовто-синій прапор повернемо роду. Поаплодуйте, будь ласка, гостям нашого міста, які, попри всі негаразди, попри те, що вони пережили, прийшли сьогодні до нас, щоб разом із нами святкувати День Незалежності нашої рідної неньки України. А ці щемливі вірші написала прекрасна поетеса Ольга Гала. Подаруйте оплески і їй.
Мій листочок, явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і в сина. Тож хай земля, хай земля Хай печаль серце оминає, хай печаль серце оминає. Хай земле ти моя.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати.
Витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зрошені сльозами, білим полем, а біда чорним болем, до твоїх країно, найрідніші діти.
Коли калина розцвіла, то не ламай калину. Коли дівчина молода, то не чіпай дівчину. Ой, помню, помню, я той час ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню, я той час ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. А краще було постелить вівсяною солому.
Козацька пісня «Отаман Сірко» із репертуару Волинського народного хору. Солісти Артем Куц
і Анатолій Патюк.
Дякую.
Пригадай, діду, думи старовинні повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струнна кобза в полі знов звучить, пісня про козацьку долю. Гей, гей! Пам'ятають кручі славути ж ріка, славні діла отамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Лине спів, розливається по полю вчить синів, шанувати вольну волю не змовка, мова, що до серця близька про Сірка, а його хоробре військо. Гей, гей!
Покажи, як ти маєш станцювати нам. А? Зичимо усім міцного козацького здоров'я, процвітання і довгих щасливих років життя. Слава Україні! Слава! Слава!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я її розуміти і не часто дарувати на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Мам. Дякую.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на вустах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Як голубка рано посивіла, без хреста забута, у степу могила. Розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мамі ночі сині.
Ой, чорна я ти чорна, чорнява я циганка, щоб ти полюбила, щоб ти полюбила чорнявого Іванка.
Але наше бажання е, відзначити нашу дат, наші дві дати, День прапора і День Незалежності, залишилося. І ми, хоч, ми раді, що ви сьогодні з нами.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на все віч.
Ворог по лезу ходить, смерть за собою водить, Долю країни нашої сам порішив, тільки того не знає, що на його чекає, сильна та нездоланна відсіч моїх братів. Навіть не розумієш, на що людину виєш, долю країни нашої, тільки того не знаєш, що на його чекає, сильна та нездоланна відсіч моїх братів. Це не твоя країна. Вона.
Дякую. Те, що я хотів подарувати людям, воно вийшло, і це головне, щоб люди не забували, що ми вільні люди. Це головне. Я цю пісню писав, коли почався обстріл, двадцять четвертого лютого почалося, на двадцять шосте, двадцять сьоме я почав її писати. І писав я її там три дні. Три дні щось міняв, душа. Я ложив душу, я дивився Ютуб, дивився новини, боляче, дуже боляче було, показують дітей. У нас того, не, слава Богу, не, не було, але дуже важко було дивитися на це. І от там воно усе і лягло на вірші. Ні, це зародилося от якось ми з Юрієм Валентиновичем Доценко зустрілися. Я заспівав цю пісню. Просто був варіант на гітарі, і Юрій Валентинович почав робити з неї аранжировку сам. Ми щось міняли, він вкладував душу так же, як я, він її прожив. Він теж як, теж як я. От заплакав, він поняв, ось. І потім вже він каже, нам треба бек-вокал. Дуже гарні дівчата, Діана, Аня. І ми, коли оце разом усе зробили, ось воно скомпонувалося в одне єдине, то, що можна вже давати людям.
Мурашки по тілі від кожного номера. Хочеться плакати, хочеться радіти, а найбільше хочеться вірити в те, що заспівали в останній пісні, що воля – це саме святе, саме найдорожче, за що гинуть наші діти, наші хлопці, за волю для нас і для всієї нашої України.